Стоп, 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 стоп. Не те відео. Що, думав, тут буде стандартне відео з вайп прогрешеном? Ха, дурненький, ні, не буде. Тут буде історія клану SHO. Клан SHO був заснований у березні 24-го року нашими однодумцями Захаром, Triple S, Ярославом, Радікал, Андрієм, К4, Ільясом, Бобусоса. Ми створювали цей клан, щоб об'єднати українських гравців, яким комфортно грати разом і які поділяють спільні цінності. У нашому клані є чимало військових, які можуть тут відпочити і відчути себе серед своїх. Ми хочемо не тільки зібрати українських гравців для спільної гри, але й дати їм можливість відчути, що вони можуть змагатися на високому рівні. Ми робимо це тому, що нам важливо мати власне українське середовище, де кожен відчуває спільний настрій і підтримку. Таким чином ми зберігаємо баланс. Наш клан – це місце, де українцям приємно грати разом. Але головне – це спільний вайб і можливість разом досягати крутих результатів. Перші кроки клану SHO починалися на серверах Rustopia і ULarge. Ми формували склад, набір був від 2000 годин та з 18 років. Хоч ми й прагнули зібрати більш дорослий стак, низький поріг входу вплинув на якість гри. Ті вайпи не залишили по собі чогось визначного, але саме тоді формувався мейнстак, ядро гравців, із яких виріс увесь клан. У цей період ми навіть отримали бан на Liberty за те, що відверто писали про недоліки сервера. Це тільки показало, ми такі ж, як усі, справжні гравці, які проходили свої труднощі і робили висновки.
Якусь.
Я прийшов.
Ну і все, якщо ти знайшов, значить все.
Що, якусь?
Я тобі побажав гарної гри.
Добре, верніть мені набої мої.
І на цьому крапка. Я
Верніть мені набої. Верніть мої набої.
З самого початку клан грав тільки на офіційних серверах. З часом SHO почав набирати медійку українського клану, зібравши велику кількість гравців, від звичайних фанатів Rust до військових, які могли знаходити тут відпочинок. Ми ставимо собі за мету не лише грати для задоволення, а й виходити на великі сцени, боротися проти найсильніших СНГ та європейських кланів, створюючи контент, який залишає враження. В цей час клан SHO почав грати вайпи, що суттєво вплинуло на наш подальший шлях. Ми об'єдналися з невеликим європейським кланом для рейду на клан Easy. Після невдалої спроби ми поспілкувалися з лідером клану Easy і вирішили заключити альянс. Ми почали спільно з ними виживати та забудовувати кар'єри на наступні вайпи.
Зрештою, ми зарейдили відомого ютубера Cheezy, потрапили в його відео, що зібрало 2 мільйони переглядів. І це був наш другий великий медійний стрибок.
Не, ну вы разнесли, конечно, вообще неплохо. Я орал с того, как огнемет этот, просто боевой огнемет, как мы стопили вас. Это такая смешная фигня была.
Не, было неплохо, нам понравилось.
Блин, ну вы, конечно, жестко устроили, жестко прям.
Да, Да. Спасибо за интересный рейд.
Вам спасибо.
Но мы вообще по жизни такие волки.
<laughs> На самом деле, действительно было приятно воевать против этих ребят. Мало того, что они не токсичили после того, как нас пронесли, так мы еще и хорошенько потрепали друг другу нервы. И сказать честно, таким кланам хочется выразить только респект.
Далі нас найняли зарейдити селище Фарса. Ми познайомилися з кланом РС, створили нашу академку і поступово перейшли на інші сервери. У підсумку ми пережили найтриваліший деф від клану Крю. Хоч і зрештою нас взяли змором, цей досвід став важливою частиною історії.
Ебаше.
А куда русские идут? Домой.
Русские идут назад.
Русские идут домой.
На старті ми не мали сторонніх вкладень чи партнерів. Усі віпки, розіграші та активності відбувалися виключно за рахунок учасників клану. Це створювало відчуття справжньої спільноти, де кожен щось вкладав у розвиток. З самого початку ми відсіяли токсичних чи занадто егоцентричних людей. Це дозволило створити атмосферу взаємоповаги, де не було місця для конфліктів чи внутрішнього хаосу. Саме ця вибірковість сформувала основу нашої культури. Спочатку все крутилося у відкритих чатах, але коли клан виріс, нас почали чекати через Discord і відслідковувати онлайн. Тому ми зробили приватку. Це дозволило впорядкувати ігрову ієрархію, відділити внутрішнє життя від зовнішнього. Там народилася нова ієрархія в козацькому стилі: гетьмани, старшини, отамани, козаки і чубаті. Це дало чітку структуру, де кожен знає своє місце і роль. Паралельно почався розвиток медійки, і ми стали виділятися серед інших складів. Ми сформували власні правила клану, які регулювали відносини, поведінку і дисципліну. Це стало ще одним фактором стабільності та порядку. Ми принципово граємо тільки на українських турнірах і не беремо участі у російських. Це частина нашої позиції. Ми хочемо не лише розвивати свою медійність, а й підтримувати власну українську спільноту гравців. Ми грали виключно на UA-івентах, де змагалися з іншими UA-кланами. І це дозволило нам зміцнити свій авторитет саме в українському ком'юніті. Ми тримаємося цієї лінії і не переходимо на російські турніри, бо для нас важливо грати у своєму колі і підтримувати власний український простір.
Переломним моментом для клану був перехід на Расторію. Уже в першому вайпі ми показали результат, поставивши світовий рекорд 4000 ракет. В цей період ми перейшли на двохтижневі сервери і почали грати на Rustafit, де завжди було багато медійних людей, стрімерів, ютуберів. Це дало нам можливість створювати цікавий контент і взаємодіяти з відомими людьми. Десь в цьому проміжку наша академка отримала бан на одному з серверів Расторії, і ми вирішили закрити академічний склад після розмови з його лідером. З того моменту академка припинила існування. Продовжуючи грати на Rustafit, ми брали участь у різних цікавих ситуаціях. Наприклад, потрапили у відео до СНГ клану R2. Ми зробили їм антирейд, а після чого вони у відповідь нас зарейдили. Також на цьому вайпі ми рейдили китайський клан СОТ. Після нас запросили на сервер Люксор, де ми зустріли досить токсичний стак ура патріотів. Але навіть там змогли щось цікаве зробити. Потім був момент із нашим другом Боксом, де ми прийшли йому на допомогу і за день зарейдили всіх, хто йому заважав. І на завершення цієї глави після всіх цих пригод ми повернулися на Rustafit і зарейдили клан СОТ знову ж, після якогось СНГ ютубера. Отже, це історія про те, як ми познайомилися зі два серверами і пішли грати на Вітал. Там ми зустріли багато сильних і медійних кланів, які знімали свої відео і грали з нами на одному сервері. Це був цікавий досвід, тому що конкуренція була насправді високою. Але сталася неприємна ситуація, нас зарейдили прямо перед рестартом сервера. Це був клан ОТ, і буквально через пару годин після цього адміністрація вирішила просто знести наш білдспот під час якоїсь загальної чистки. Ми поговорили з ними, після чого вони вибачились. Потім у нас був яскравий досвід захисту від 2000 ракет. Нас намагалися зарейдити два клани в альянсі, і це було дійсно круто. Ми отримали неймовірні емоції. Після цих вайпів на Вітал ми вирішили звузити стак, залишити лише тих, хто справді добре грає, має високе розуміння гри і тримає рівень. Тих, хто не відповідав потрібному рівню, ми просто прибрали зі складу, щоб зробити команду меншою, але сильнішою. Отже, у цій главі ми зануримося в наш досвід на Расторії, де кілька місяців поспіль ми трималися на вершині, займаючи топ-1. Це був справжній марафон, де ми грали не просто заради перемог, а й заради яскравого контенту. Це була та сама атмосфера, де поруч із нами грали відомі стрімери, ютубери, і кожен вайп перетворювався на маленьку історію битв і суперництва. Серед останніх наших досягнень було те, що ми потрапили у відео до відомого ютубера на ім'я Горляк. Це додало нам ще більше визнання в медійному просторі.
Та
<laughs> Bro, I went to have dinner and I come back to this shit. What do you mean? Picture, picture.
Yeah.
Yes.
Okay. 1 minute.
Yeah.
That is
Get close, get close to each other. Wait, wait, wait. <laughs>
Let's go, let's go.
Крім того, ми зуміли зарейдити цілий китайський альянс, а також відбитися від надзвичайно сильного європейського стака МВ. Це були моменти, коли адреналін просто зашкалював, і кожен з нас відчував, що ми насправді досягли чогось значущого. Остання вагома зустріч на офіційному сервері – це протистояння з іспанськими стрімерами, колишнім основним складом клану Easy. У них була міжнародна пачка і особливо іспанська група з гравцями, в яких по 10-20 тисяч годин. Це було неймовірно цікаво і складно, адже такі суперники змушували нас викладатися на повну. Отже, у цій частині ми поговоримо, як наш клан вийшов на новий рівень. Коли ми вже набрали обертів, наш Discord став місцем, куди приходили за рекламою своїх серверів і кланів. Ми отримали перший досвід продажу реклами і змогли вкладати ці кошти в наш розвиток. Це був момент, коли ми зрозуміли, ми не просто клан, а вже бренд, до якого приходять за співпрацею. А найголовніше, ми підписали партнерку з Buddy Case, ставши першим українським кланом на такому рівні. Це дало нам змогу не просто грати, а й додавати азарту, відкривати кейси, робити все ще цікавішим. І це стало для нас справжнім досягненням. Були першопрохідцями серед українських кланів. Після цього ми вирушили на турнір від Liberty, щоб ще більше показати себе і принести новий контент. А тепер про наші плани. Ми хочемо розвивати наші медійні майданчики як кланові, так і особисті акаунти учасників, щоб стати справжнім прикладом для української спільноти. Ми хочемо, щоб SHO був брендом, за яким стежать, і прикладом для інших кланів. Ми хочемо, щоб наш клан був не просто місцем гри, а й крутим дозвіллям, де найкращі гравці створюють якісний контент і задають рівень. І зрештою, ми хочемо рости і ставати дедалі сильнішими, щоб інші могли брати з нас приклад і звертатися за порадою.